Вже скільки закривавлених століть тебе в країну імені лишали. Тож встаньмо, браття, в цю урочну мить, внесіте прапор вільної держави, степів Таврійських і Карпатських гір. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Державний прапор України – це стяг із двох подовжніх смуг. Він символ вільної людини, у ньому український дух, у синім небо батьківщини, його безкрайність і блакить, і вище нього Україна, хай пісня нації летить.
У жовтім кольорі колосся багатство нашої землі, щоб у достатку всім жилося, і в люднім місті, і в селі. Нехай він нас завжди єднає, його із гордістю несуть, а світ, побачивши, впізнає, під стягом українці йдуть.
Небеса блакитні сяють з глибини, а пшеничні житні мерехтять лани. Образ цей не зблідне, хоч минуть жнива, це знамено рідне, злото й синева.
Прапор наш, як літо, в сонці майорить, по долині жито, по горі блакить. Прапор наш не битва, не рушничий дріб, по горі молитва, по долині хліб.
Це прапор вільної країни, це прапор міста і села, це стяг своєї батьківщини, і в ньому вірності добра. Він майорить, як синє небо, безхмарні символи добра, а жовтий – золоте колосся, відбиток віри і тепла.
І він звеличиться над нами, показуючи вірний шлях, блакитним, жовтим кольорами на небі й на своїх полях.
Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави.
Синьо-жовтий прапор маєм,
Синє небо, жовте жито, прапор цей оберігаєм, він святиня, знають діти.
Золото в долині, угорі блакить, прапор України гордо майорить. Він звитяг безмежність, слави козаків, стяг про незалежність світу сповістить. Дорогим віднині стало на землі золото в долині на блакитнім тлі.
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Прапор України, прапор України, золотиста синь. Колосись наша доле, колосись наша доле, а неправда згинь. Прапор України, прапор України, золотиста синь. Колосись наша доле, колосись наша доле, а неправда згинь.
Зломив наш прапор злой ворожий гнів, його волокна в попелі лежали,
Але він знов як день.